W imię Ojca i Syna.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Pokornie błagamy Twój majestat, o Panie, aby święte tajemnice, które sprawujemy, uwolniły nas przeszłych i przyszłych.
Смиренно благаємо Твій маєстат, о Господи, щоб святі тайни, які звершуємо, звільнили нас від гріхів минулих і майбутніх.
Drodzy wierni, to jest tekst dzisiejszej modlitwy, sekretu, którą, będzie, którą będziemy się modlić za chwilę.
Дорогі вірні, це цитата сьогоднішньої молитви «Секрети», яку ми незабаром будемо промовляти. Тож про які таємниці тут йдеться?
O jakich tajemnicach on jest tu wspomniany?
Очевидно, що про одну з найбільших таємниць святої літургії.
Oczywiście o z największej tajemnicy mszy świętej.
Мабуть, ви не раз чули з уст священників священичого братства святого Пія Десятого, що літургія є повторенням жертви Христа на хресті.
Drodzy wierni, na pewno nieraz słyszeliście z ust kapłanów Piusa Dziesiątego, że msza jest powtórzeniem mszy powtórzeniem ofiary Chrystusa.
Слідом за Тридентійським собором ми повинні повторити, що під час святої літургії приноситься та сама жертва на тому самому вівтарі.
Soborem Trydenckim musimy powtórzyć, że podczas mszy świętej
Тут лише спосіб жертвування інший. Дорогі вірні, для нас усіх дуже важливо є часто заглиблюватися в розважання над цією таємницею віри, таємницею святої літургії.
tą samą ofiarę lecz tylko ofiarowania się różni. I drodzy wierni, bardzo ważnym jest, aby sobie często zgłębić tajemnicę wiary, tajemnicę mszy świętej.
Проте іноді, подібно до Пресвятої Діви Марії, ми можемо ставити собі запитання, як це станеться, як це відбувається.
I możemy trochę za Najświętszą Marią Panną czasami sobie zadawać pytanie,
Звичайно, в тому ж дусі, що й Пресвята Діва Марія, яка поставила це запитання Архангелу Гавриїлу в часі Благовіщення.
jak to się stanie, jak to się dzieje.
Як це станеться, бо мужа не знаю.
Oczywiście w tym samym co Maria Panna, która zadała
У неї не було жодної тіні сумніву, чи це станеться.
Archaniołowi Gabrielowi podczas zwiastowania, jak to się stanie, gdyż nie znam męża.
Питання було лише, як це станеться.
Tam nie było cienia wątpliwości, czy to się stanie.
І сьогодні ми також можемо поставити собі таке запитання, як це відбувається, що жертва, принесена дві тисячі років тому, повторюється на наших вівтарях?
Możemy też pytanie, jak to się dzieje,
Звісно, розумом це досконало зрозуміти неможливо.
że ta ofiara sprzed dwóch tysięcy lat jest powtarzana naszych Oczywiście nauki słowa dokładnie rozumowo się nie da
Це таємниця віри. Але богослови дають нам певні підказки, щоб глибше осягнути цю тему, щоб особливо священники краще її розуміли і глибше, більш свідомо відправляли святу літургію.
ale teologowie dają nam niejakie wskazówki, niejako zgłębiają ten temat, aby kapłani lepiej to rozumieli i
Але це також є важливим і для вірних. Отже, дорогі вірні, як я вже казав, під час святої літургії жертва є та сама, вівтар той самий, а спосіб принесення жертви інший, сакраментальний, а дві тисячі років тому був кривавий.
bardziej świadomie sprawiali mszę świętą, ale również ważne jest to. Tak więc, drodzy wierni, tak jak już powiedziałem, podczas mszy świętej ofiara jest ta sama, ofiarnik jest ten sam, sposób jest
Як ми добре знаємо, Христос воскрес. Коли ми читаємо послання святого апостола Павла, ми чуємо, що Христос після свого воскресіння перебуває на небі і заступається за нас перед Господом Богом, певним чином продовжуючи свою молитву.
sakramentalny, dwa tysiące lat temu. Jak dobrze wiemy, Chrystus zmartwychwstał jest w niebie. Czytając listy świętego Pawła, słyszymy, że Chrystus po zmartwychwstaniu zmartwychwstał jest w niebie i wstaje niejako kontynuuje swoją modlitwę.
Богослови одностайно кажуть, що тоді, помираючи на хресті, Христос під час тої першої жертви святої літургії вже мав те знання, вже знав усе майбутнє, мав контакт з кожною святою літургією, яка мала бути відправлена в майбутньому.
Mówią że wtedy na krzyżu Chrystus, umierając na krzyżu podczas tej pierwszej ofiary,
І тому той акт волі Христа, який приносить себе в жертву за наші гріхи, став постійним і незмінно тим самим.
poprzez siebie wlaną i przez to, że znał całą przyszłość, miał Miał niejako łączność z każdą
Той, хто був на Голгофті, є тим самим зараз на небесах і є тим самим, котрий послуговується кожним священником як інструментом.
w przyszłości zostaną I ten akt Boży Chrystusa, ofiarowania się za nasze grzechy, jest ciągły i ten sam.
Він повторюється і відновлюється на кожній святій літургії.
Ten sam, który był na Kalwarii, jest ten sam, który teraz w niebie.
Тож, дорогі вірні, коли ми замислюємося над цією таємницею, звісно, не усвідомлюючи її повністю, але коли намагаємося зануритися глибше, ми справді можемо осягнути, що, як і дві тисячі років тому ми стоїмо тут, під хрестом, так само, як тоді там стояли різні люди.
Ten sam posługuje się kapłanem każdym jako narzędziem, powtarzany, odnawiany podczas każdej mszy. A więc, drodzy wierni, przenikniemy tą tajemnicę, nie do końca oczywiście, możemy sobie uświadomić tutaj, tak jak krzyżem stały osoby.
І тому надзвичайно важливо жити цією подією, бо це джерело всіх ласк і благодатей. І треба сказати, що вже тоді під хрестом найдосконаліше брала участь у тій жертві Пречиста Діва Марія.
I gdyż to właśnie jest
І тепер вона також присутня під час кожної святої літургії, і нам потрібно вчитися від неї, як брати участь у тій святій жертві та бути внутрішньо пов'язаними з нею.
Musimy pamiętać, że zarówno wtedy najlepiej uczestniczyła w tamtej ofierze była
Пресвята Діва Марія була єдиною, хто під хрестом мав повну ясність того, що відбувається.
I teraz i to od niej musimy się uczyć Świętej, w łączeniu się wewnętrznym z tą
Вона знала, що ця жертва мала на меті відкупити нас, відкупити нас від гріха, бо все це було сповіщено в Старому Завіті.
Najświętsza Maria Panna była jedyną, która wtedy pod krzyżem
Тож вона була єдиною сповненою ласки, котра найкраще розуміла, що відбувається.
ma na celu
І тому вона не була в розпачі через розп'яття.
naszych grzechów. To wszystko zostało zapowiedziane w Starym Ona jedyna nie najlepiej rozumiała, co się dzieje.
Так, їй було дуже боляче, тому що вона бачила страждання свого улюбленого сина, але вона знала, чому це відбувається.
Dlatego nie była zrozpaczona krzyżem.
І вона жила цією вірою і любов'ю, і єдналася з Христом, жертвуючи також і свої страждання за наші гріхи.
Wielce bolała, gdyż widziała cierpienia swojego Syna, ale wiedziała, po co to się dzieje.
І тоді на її очах відбулося те перше чудо навернення.
I żyła właśnie tą wiarą, tą miłością i łączyła się z Chrystusem, ofiarowując cierpienia.
Бо фактично першим наверненим був той добрий розбійник, який, висячи на хресті по правиці, розкаявся.
I wtedy na jej oczach dokonał się ten pierwszy cud nawrócenia tak naprawdę. Ten pierwszy nawrócony, ten,
Дорогі вірні, справа в тому, що розважаючи над цією таємницею святої літургії, ми також повинні намагатися брати участь у цій жертві на взір Пречистої Діви Марії.
który wisząc na krzyżu nawraca się. Wgłębiając tą tajemnicę ofiary mszy świętej,
Приходьмо і розважаймо над страстями Христовими, бо це найкращий спосіб участі у святій літургії.
Najświętsza Maria Panna próbować uczestniczyć w tej Przychodzimy i rzeczywiście
Але тепер, через догми віри, через науку катехизму ми вже знаємо те, що вона одна тоді знала, що Христос воскресне, що ця жертва випросить навернення людей.
Chrystusa. Najlepszy Lecz my wiemy już to, że ona wiedziała jako jedyna. Była tą wiarą poprzez naukę katechizmu, że Chrystus zmartwychwstał, że ta ofiara nawrócenia.
І тепер, виходячи з церкви, ми можемо бути сповнені радості, що хтось десь там на землі у світі і справді навернувся, що ці ласки когось врятували.
Wychodząc z kościoła możemy być pełni radości, że rzeczywiście ktoś na świecie nawrócił,
І найбільшим скарбом, дорогі мої, для нас є свята літургія, в якій ми можемо так часто брати участь.
kogoś uratował. I tym właśnie największym dla nas
Христос залишив нам це таїнство, щоб ми могли кожен день приходити до Його хреста і єднатися з Ним в цій жертві, щоб ми могли приносити наші жертви, приносити наші молитви, віддавати всемогутньому Богу найвищу честь і славу разом з Ним, єднаючись з актом волі самого Ісуса Христа з тим самим актом волі, що й на хресті, бо то є та сама жертва.
Chrystus nam pozostawił ten sakrament, żebyśmy mogli dawać swoje ofiary, przynosić swoje ofiary, przynosić swoje modły, oddawać Bogu Wszechmogącemu najwyższą cześć i chwałę razem z Nim, łącząc się z tym aktem woli samego Chrystusa, tym samym aktem woli, co wtedy na krzyżu.
Це те, що ми маємо усвідомити чи спробувати усвідомити, що ми маємо закарбувати у своїх серцях, тобто що таке свята літургія.
I to jest to, co musimy przeniknąć, próbować przeniknąć, co sobie wryć niejako w nasze serce święta.
І коли ми це розуміємо, коли ми усвідомимо, що тут насправді відбувається, нам стає зрозуміло, чому літургійний обряд є таким важливим, чому він має бути таким впорядкованим та піднесеним.
I gdy to zrozumiemy, gdy będziemy wiedzieli, co się tutaj naprawdę dzieje, staje się dla nas jasne, dlaczego rytm mszy musi być tak ważny,
І тоді ми чітко розуміємо, чому новий літургійний обряд є поганим сам по собі.
dlaczego musi to być tak uporządkowane i godne. Zrozumiemy jasnością.
Там ніхто не поводиться так, ніби Христос насправді повторює свою жертву на вівтарі.
Zły. Tam nikt nie zachowuje się tak, jakby Chrystus rzeczywiście powtarzał na ołtarzu.
Тому це притемнює віру і відводить людей від католицької віри.
I to zaciemnia naszą wiarę, to odwodzi ludzi.
Дорогі вірні, насправді це велика образа для самого Христа, який перебуває в небі, котрий постійно виявляє той акт волі, щоб відкупити нас від гріха, котрий постійно заступається за нас перед Господом Богом.
Wierni, jest wielką obrazą tak naprawdę dla samego Chrystusa, który jest w niebie, który ciągle ma ten odkupienia nas z grzechu.
І Він хоче, щоб ті літургії, котрі Він бачив в майбутньому з Христа, були відслужені достойно, так, як це завжди робила Мати Церква.
Cały czas wstawia się za nami u Boga. I chce, żeby te msze święte, które On widział na przyszłość, były odprawiane tak, jak Kościół zawsze zalecał.
Тому, дорогі вірні, молімося під час кожної святої літургії, щоб і нам Христос Господь дав ласку проникнути в ці таємниці віри.
Wierni, podczas każdej mszy świętej, aby Chrystus dał nam łaskę tych tajemnic wiary.
Навчимося найбільше від Пречистої Діви Марії брати гідну участь у святій літургії.
Uczmy się najbardziej Najświętszej Maryi Panny uczestniczyć Starajmy się,
Намагаємося її наслідувати, щоб ми стояли під цим хрестом не так, як ті, що тоді стояли під хрестом Христовим, не знаючи, що відбувається, які лише впадали у відчай, споглядаючи цю велику трагедію.
abyśmy stali pod tym krzyżem już nie jak ci, stali wtedy pod krzyżem Chrystusa, nie wiedząc, o co chodzi, którzy tylko rozpaczali, widząc tę wielką tragedię.
Ми ж можемо брати участь у святій літургії, маючи повноту віри, вже знаючи, чому це відбувається, справді благаючи про прощення за наші гріхи, минулі та майбутні, як ми читаємо у сьогоднішній молитві секрети.
My możemy uczestniczyć w mszy świętej mając pełną wiarę, już wiedząc, o błaganie za grzechy nasze, przeszłe i przyszłe, tak jak w dzisiejszym sekrecie
Ми можемо приходити сюди, щоб випросити ті ласки й прощення для себе, для наших сімей, для цілого нашого народу, для всього світу.
przychodzić, by wypraszać tę łaskę, przebaczenie dla nas, dla naszych rodzin, dla całego naszego narodu, dla całego świata.
Тому молімося за це, дорогі вірні, щоб люди на світі, щоб католики зрозуміли, чим є свята літургія, і через це розуміння усвідомили, як насправді має виглядати літургійний обряд.
Się módlmy, drodzy wierni, aby ludzie na świecie, aby katolicy zrozumieli świętą i poprzez to jasno prawdę. Ten rytm mszy świętej trydenckiej właśnie uczy, wskazuje na
Бо саме той обряд святої Тридентійської меси вказує на те, що відбувається.
wielka tajemnica
Це велика таємниця віри, яка також є надзвичайною втіхою для нас у той період, коли у світі звершується стільки зла, бо ми стоїмо під хрестом.
dla nas niezwykłym pocieszeniem w tym okresie, gdzie tyle zła się dzieje na, na świecie. Stoimy pod tym Możemy przychodzić tak często pod krzyż, krzyż Chrystusa i wiedząc, dlaczego dzieje się tyle zła, że jest to właśnie cały czas ta agonia Chrystusa, która ma na celu ratowanie
Ми можемо часто приходити до Хреста Христового, бо знаємо, чому відбувається стільки зла, бо триває агонія Христа, яка насправді спрямована до спасіння якомога більшої кількості людей.
jak największej ilości ludzi.
А ми можемо брати в цьому участь, внутрішньо єднаючись із жертвою Ісуса Христа.
I my możemy w tym uczestniczyć, wewnętrznie łącząc się z ofiarą Chrystusa.
Тож кличмо Пресвяту Діву Марію, і хай вона, сповнена благодаті, подасть нам ті ласки, щоб і ми за її прикладом щоразу краще і досконаліше брали участь у кожній наступній святій літургії, щоб з неї отримали якнайбільшу користь і якнайбільше ласки.
Dlatego wzywajmy Najświętszej Maryi Panny, niech ta, która jest pełna łaski, udzieli nam tych łask, aby tak jak ona, abyśmy mogli tak jak ona uczestniczyć coraz lepiej w każdej kolejnej mszy świętej, abyśmy z tego czerpali jak największe korzyści, jak największe łaski i nie tylko my, ale i nasze rodziny i całe społeczeństwo, aby rzeczywiście jak największa
І не тільки ми, але й наші родини, ціле суспільство, щоб якомога більше людей могли відкрити свої серця і бути відкритими для благодаті, що спливає з Хреста Христового, щоб якомога більше людей змогли стати спасенними та насолоджуватися в небі життям вічним.
otworzyła swoje serca i otworzyła się na te łaski płynące z krzyża i aby jak najwięcej osób rzeczywiście zbawiło się i cieszyło się życiem wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Амінь. Слава Ісусу Христу!